Всім привіт! Ріжемо трубу на токарному станку. Товстостінна труба, товщина стінки 12 мм, діаметр труби <clears throat> 155. Ріжу на токарному. Можна, звісно, це все різати болгаркою, можна різаком, але суть в тому, що з даного куска труби я маю отримати два кольця і запас мінімальний, бо вийде, що якщо я розріжу або різаком, або розріжу болгаркою, на торцовку піде більше, і деталь може просто не получитися розмірів. Тому я ріжу на токарному, є в нас одна база, вона пристає добре до патрона. Таких колечок я ріжу багато, часто. Ріжу їх по 4, по 5 штук з одного куска труби. Значить, різець самокал відрізний з протяжки R18. Оборотики у мене стоять 50 і обов'язково з емульсією. Ну що ж, поїхали. Подаємо емульсію точно так от на різець. І поїхали. Чому не твердосплавний різець? Тому що при виході різця при закінченні різання кінчик різця може зламатися, а бистрорез, самокал в даному випадку рулить. Головне з емульсією, бо без емульсії різець підгорить, притупиться і може підклинити, і заготовку навіть вирве з кулачків. Стружка сипеться, як бачите, весело. Ширина різця десь 4 мм.
Я вже десь заглибився наполовину нашого різання. Різець заточений таким чином, щоб задні кути не затирали. Тобто канавку можна робити зразу, без розбивки. От. Станок 1К62, як я вже, напевно, всіх познайомив. Ну, як бачите, процес йде досить швидко. А саме головне, що поверхня нашого, торець нашого різу виходить більш-менш перпендикулярний до осі колечка, що потім є дуже важливо при його подальшій обробці, бо будуть бази. Подача поперечна вручну. От ми вже доходимо до кінця. Я чую, як різання стає переривчасте через те, що труба всередині не є ідеально кругла. От якраз в цей момент твердосплавний різець любить зламатися, сколотися і все. О, зараз заготовка почне вивільнятися. Емульсію я виключив. От, як бачите, такі колечка. Їх треба багато. <clears throat> Оцей от край був відрізаний болгаркою. І є перепади. Да, от, не зовсім гарно. А коли на токарному получаємо нормальний торець, нормальну базу і потім менше обдирати. От. Ну, така от процедура. В принципі, нічого нового не показав, просто показав реалії, як воно є. Все, всім удачі. Будуть нові відео.